На цім крилі до тебе промайну. На тім приляжу, тим крилом накриюсь, а це залітане, надламане утну. Багатокрилість залітане. Залатаних нема, нема залежаних, є лиш незалежні. Я стільки криль бездумно наламав, б'ючись о боки світу протилежні. Не шанував, не скнарив, не беріг, з таких висот в такі шугав низини, лиш радістю хлоп'ячою горів, ростуть невпинно. Ні, обезкриліти і впасти не дано. Мені судилась буряна рухливість. Мене п'янить сильніше за вино багатокрилість.
Дружина Галина Могильницька неодноразово викликалася у КГБ на виховні бесіди, демонструючи неадекватну поведінку.
Контакт разючий був і дужий. Вона, мов куля, мов огонь, вразила очі, тіло, душу, аж до глибин єства мого. Вона розклала, опалила чи аж не атоми мої, омила їх, омолодила і злютувала знову їх. І планетарні біоструми з моїми власними злились, мої надії власні й думи в мережу зоряну вплелись. Стою оновлений і чистий, і ще космічніший, ніж був. Вдивляюсь в очі променисті, в її космічну ворожбу. О Боже, як ця жінка схожа на співпланетниць на моїх, як і вони, заклично гожа троянда з пастбищ неземних, як і вони, вона невинна, як і вони, вона з гріха, неспинна, рвійна, невловима, то вибуха, то знов стиха. О Боже, як вона відмінна від нас, що тлінні і земні, як в неї вкраплено глибини й вічнини космосу страшні. Вона сама, мов таємниця, вона у космос кладка, міст, не зір у неї, а зірниці, не мова в неї, благовіст. І як вона підвладна слову, і як їй служить слово раб, і як чужа їй тимчасова чужепланетна машкара.
Тепер в боргу я неоплатнім за те, що казка ця була, за Божу здатність на контактність, яку вона в мені знайшла. Контакт скінчився. Відлетіла інопланетниця моя. Тепер краплинка мого тіла десь поміж зорями сія.
Ну що ж, кличте свою інопланетянку. Будемо налагоджувати контакт.
А її не треба кликати. Вона як муза сама приходить.
Могильницька Галина Анатоліївна, 8 травня 1937 року народження. Педагог, поетеса, найактивніший член Одеського руху опору комуністичному режиму. У 1954-му виключена з комсомолу, а потім із технікуму за відвідування церкви та відстоювання права на свободу віровизнання. Значить так, Галина, що ви можете про це сказати?
Не говори. Слова такі пусті. Я знаю все, що станеться між нами. Не перші ми придумали в житті від себе боронитися словами. Дай голову покласти на плече. Я грішниця, я жінка, я сивілла. Моя душа століттями сивіла без тебе в чорнім хаосі ночей. Так, я пророчиця, я відьма, я біда, вселенське лихо в янгольській подобі. В моїх очах, як весняна вода, скресаєш ти, я скресаю в тобі. Не треба слів. Я так тебе люблю, так безпорадно німо пророкую, німим пророцтвом душу зачарую і впертий розум ніжністю присплю. Ще буде все. І каяття, і біль, стрімкі падіння й диковисні кручі, та тільки я для тебе неминуча, як неминучий ти в моїй судьбі. Ми просто вік до зустрічі йдучи, зустрітись опізнились на часинку. Не відьма я, не гріх, я просто жінка, краплинка долі в тебе на плечі.
До Достатньо.
Стою біля розбитого корита, від царства звільнена і від корони вільна. А в морі рибка з буренням сердито гуляє золота до божевілля. Вирує хвиля, в берег б'є з розгону. Чого їй? Я одроду не просила ні терема, ні царства, ні корони. Я рибку й ту на волю відпустила, пливи, живи, гуляй собі на волі. Той славний день, як спогад золотавий, морським піском стече крізь пальці з долі, стече й не стане. Тихо й сумовито услід йому посміхнуся і забуду. І буде берег, терем і корито, і тільки див ніколи більш не буде. А море все вирує і лютиться, а в морі рибка золота до щему. Нехай повік святиться і золотиться щодень твій чистий слід в житті моєму. Не треба царств. Я тим одним щаслива, що ти жива, що ти понині вільна, що ти одвік зосталась вічним дивом, святим і золотим до божевілля.